Всім доброго ранку. Ось зараз п'ю каву. Зараз на годиннику у нас 6:42. Зазвичай встаю зранку і люблю сама попити каву, трішечки включити мозок, щоб ніхто не заважав. В мультиварці готую собі сніданок. Зараз покажу вам. От бачите, вона гріється. Що сніданок у мене яйця з тунцем. В принципі, звичайні ось такі. Ой, чекай, чекай, чекай. Ой, запотіло. Запотіло. Ось так, о, проясніло. Бачите, яйця. Якщо так брати, візьму гаряче. Ой, ось таке воно. Там всередині тунець. Не мега приємно, напевно, виглядає. Ну як, таке як омлетик. Просто, бачите, там всередині тунець. Просто ніби як яйце запарене. Тому зараз так харчуюся, щоб трішки схуднути. І дивіться, що маю. Купив коханий чоловік синю троянду. І я колись думала, що це окремий сорт. А виявляється, ні, вони ставлять білу в якусь синю воду, і вона набирає колір. Але тим не менше, ну просто вона вже розпустилася. Це він подарував вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю, ви знаєте. Але дивіться, яка вона класна. І вони, напевно, тому що з хімією стоять довше. Сьогодні буду йти в магазинчик, маємо такий калач. Боже, як собі згадаю. Хочу купити до калача якогось масла. І хочу купити, напевно, молочко. Навіть до кави буде досить, досить класно. Тому всім гарного ранку. Хоча на дворі зараз покажу. Такий ранок, у нас ранок. Дивіться, о, темно, темно, дуже темно. І ще далеко не всюди щось світиться. Тому ранком ще й не пахне. Уже видно, що осінь, зазвичай літо. В такий час уже повноцінно, повноцінно все було. Але зараз я просинаюсь я, прокидаюсь я і прокидається сонечко. Ну, зимою ми маємо всі шанси побачити схід сонця. Хоча, напевно, якщо дуже хмарно, бо ми не знаємо, не бачу ні одної зірочки, може вже й немає, то світанок, по суті, то сонечко схід ми теж не особо побачимо, але тим не менше. Тому йду снідати, буду будити сина, збиратись до школи і маю ще деякі справи. І буду вам трішки показувати. Вам показати. Привезла мама ось такі цукерки. Це, походу, мигдаль в білому чомусь, шоколаді чи чому. Ось так вони розпаковуються. Це класно розкладається. І оце така велика упаковка. І наскільки я розумію, в цій упаковці ще декілька упаковок, але поменше. Зараз ми її незручно ліву руку. О, ще як зручно, дивіться, йой.
І кожен цукерок, нічого собі, упакований окремо. Це типу нашого Рафаелки. <laughs> Ха-ха, прикольно. Зараз подивлюся один. Ану, секунда. Рот у допомогу. Зараз. Відкриваємо. Дивіться, який, ана. І всередині горішок. Мигдальчик, класно все. Оце ніби як цукор якийсь. Ні, з білим шоколадом. Ням-ням. Дуже смачно. Занадто солодко, як на мене. Але зверху так все за ням-ням-ням-ням. Тут кокосова стружка, походу, є. А це білий шоколад. Щось таке. Так. Як я й казала, у нас такий невеличкий дощик. Дивіться, які капельки. Взяла парасольку, але розкривати сенсу поки що не бачу. Їду швидко в центр по справах. Треба мені, боже, осінь, осінь. Але ялинки ще зелені. Їду по справах швиденько до робочого дня. І будемо потім працювати. А отут хотіла вам показати, мав бути Макдоналдс. І бачите, навіть так все розмальовано, але насправді Макдоналдс не тут. І покажу трішки, падав дощ, сиро, і бачите, які калабаньки. Дуже класний жовтий тротуарчик, навіть в такий похмурий ранок все-таки трішечки піднімає настрій. От би всі такі були жовтенькі тротуарчики. А ви як думаєте? Я за яскраві барви. І ось пішов додому, тому що будемо починати робочий день. І трішки покажу.
Оце ми купили малому на вечір ось такий яйце.
А оце ми купили ось таке яйце. Дитині не знаю, в принципі. Це не кіндер-сюрприз, це щось набагато дешевше.
Це не кіндер, це набагато дешевше. Видно, що хлопчаче. Ми пробуємо розкрити, там має бути якась іграшка-сюрприз і щось солоденьке.
Видно, що хлопчаче. Пробуємо його розпаковувати і подивимося, що всередині. Чесно вам скажу, так заклеєно, взуття так не клеять.
Ніколи такого не бачила. І дійсно заклеєне воно так, що не клеять так нас нічого, як ці іграшки.
Ми ледве, не ледве спільними зусиллями розпакували оте яйце, щоб подивитися, яка саме іграшка в ньому є.
Але ми зараз, я думаю, спільними зусиллями розкриємо
І будемо дивитися, що ж там таке за 25 гривень, мені здається, по акції. Щось такого плану. Вже і бабуся приєдналася до розкривання яйця. Всі ми пробуємо, всі ми зацікавлені, що ж воно. Кожній дорослій людині живе дитина. Тому всі зацікавлені 100%. От відкриваю, поділено на два. Тут у нас така черепашка жовтого кольору. Не треба її збирати. Думала, що треба буде щось складати по конструктора. Ні, не потрібно. І зараз ми, то я знімаю щось себе. Так, зараз подивимося. Там є, о, бачите, там є такий флаєречок, які мають бути черепашки, які можуть бути черепашки. Зараз, чекайте, бо більше руки видно. О, черепашка. Дивіться, яка краса. Просто красотулька.
І ось такі вони можуть бути. Дивіться, різнокольорові. Ну, нам попалася тут тільки одна жовтенького кольору, не різнокольорова. А тут солоденький, зараз він відкриває. Тут у нас що? Просто шоколад. Білий і коричневий. Так і шоколад, просто, от бачите, і ложечка червоненька така є, і можна от їсти. Тому зараз він трошки попробує, каже, що добре. І, напевно, більше ми купляти не будемо, але це так взяли. Ніколи не брала йому ніякі кіндери-сюрпризи, не знаю чому, вважаю, що то не вартує, напевно. І оце просто якби на пробу, і навіть не кіндер. Якась каплу, щось там каплу, непонятно що. Напевно, так називається черепаха іншою мовою. Камплумбага. Боже. Ось така каплумбага у нас <laughs> вийшла. Жовтенька каплумбага. <clears throat> Якщо це черепаха по-іншому. Тут є на різних мовах. Ну, нашої не знайшла. Напевно, не додали. Якісь самі-самі основні мови додано. І ось така черепашка. Як на мене, її треба було розфарбувати. І дивіться, я обіцяла, ось це якраз ота лава-лампа. Нарешті вона, якраз, бачите, як вона піднімається? Нарешті вона розігрілася. Ну, до речі, досить довго треба їй розігріватися. І ось такий цей віск піднімається догори, паде вниз, піднімається догори, паде вниз. Ну, це досить цікаво спостерігати для заспокоєння нервової системи, я би так сказала. А ми вирішили на другий ранок, дивіться, яка краса, не скажеш, що осінь. Ми пішли трішки погуляти, маємо дещо купити. Хочу купити сину куртку вже на цю осінь, тому що він нічого такого не має. У нього тільки, щоб ви розуміли, така вітрівочка, ніби як літня, так? Не продувайка. А вже похолодало, і це відчутно. І тому ми будемо щось зараз купляти. Але поки що гуляємо. В місті досить так цікаво, людно, бо тепленько, все відносно так, вихідний день, і ми вирішили теж щось трішечки сьогодні прикупити. Завтра їдемо до бабусі, у неї день народження, 77 років, і будемо трішечки святкувати. Ну, наскільки це можливо, ми її попередили, що ми приїдемо, приїжджаємо не так часто, як хотілося би, але все-таки стараємося приїжджати. Тому сьогодні день таких походів, покупок, і завтра день поїздки. І це ми трішки вирішили перекусити, зайшли в таку піцу плюс.
Коктейльні вечори можуть бути, боже, принесли нам тарілочки. Ми вже трішки з покупками вирішили підкріпитися і поїсти піци. Ну, не так піцу, дитина хоче піцу більше, а напевно, ми якоїсь кави поп'ємо. Тут так гарно, бачите, в пледиках все. А з іншої сторони, дивіться, яка краса, все в гарбузиках, так гарно вбрано. Верх отакий з лампочками, напевно, вечором досить цікаво сидіти, коли все світиться, так? Гарно так, затишно. <clears throat> Навіть якщо подумати, що це літній майданчик. Є такі пледики, червоні. Біля мене трішки інакший пледик, такий, як он у мене є вдома, чоловік з роботи приніс, їм подарили. І зараз нам несуть те, що нам потрібно. Бачите, каву до кави. От мені принесли американо з молоком, а мамі принесли каву. І малому принесли ягідний лимонад. Будемо куштувати, пробувати. Досить цікаві, як на мене, кружечки. Зараз покажу, який лимонад ягідний, класний. Нямка-нямка, правда, холодний. В дану пору року трішки лимонад холодний уже не то. І дивіться, які класні кружечки. Вони так, знаєте, як мазком, хтось як пензликом. Раз, красота просто. Не можу надивитися. І ось таким чином, так, бачите, можна сканувати і їхні фірмові, що показник кожного кафе. Цукор. Цукор я не вживаю. До кави, до чаю точно. Взагалі-то солодкий споживаю, але чомусь каву, чай з цукром не люблю. Вони мені псують сам смак. Але це, звісно, на любителя. Дивіться, яка краса, молочко, молочко, ням-ням-ням. Треба собі купити якийсь такий невеличкий, що збиває молочко, і буду собі так само таку каву робити. Яка краса, дивіться. О, супер. І зараз нам мають ще принести піцу, ми трішки чекаємо. Принесуть нам піцу, звичайну, салямі. І, скажу так, ми були досить голодні, не встигла зняти цілу піцу, дивіться, лишилося декілька кусочків. Піца досить непогана, багато сиру, багато якогось соусу. До речі, не кетчуп, а томатне пюре. І це ми зайшли в магазинчик, дивіться, яка краса. Уже скоро Хеллоуін, а я й призабула. Напевно, ми з сином підемо і все-таки щось візьмемо. Ми ніби не святкуємо, але кекси буду пекти. У мене є спеціальна формочка, давно куплена, і щось таке, ну це чисто розважальний для мене варіант. І це ми зустрілися ще з подружкою, напевно, пам'ятаєте оцей заклад. Почала знімати не зовсім правильно. Тут де каву продають, у нас дуже хороша така затишна кав'ярня. І ці картини — це просто щось з чимось. Мені дуже подобається годинник, який оці вентилятори, пам'ятаєте, кавові? Така краса.
І ми трішки вип'ємо зараз не кави, бо каву ми вже пили. Вирішила взяти, щоб ви думали. Напевно, візьму мохіто дитині і щось таке трішечки з якимось. О, дивіться, це я взяла капучино з Бейлісом 300 мл, це величезна велетенська кружечка. Вона буде дійсно зігрівати, дуже класно пахне і теж без <clears throat> цукру. І дивіться, купила нам подружка з мамою по квіточці, така краса ніжна.
Нарешті купила собі ось таку, боже, кастрюльку. Практично на 5 літрів. Досить цікаво. Має добре зберігати тепло з технологією зростання тепла, ну, майже на 5, 4,75. Будемо, що будемо? О, для початку зростання вимийте посуд гарячою проточною водою, вимиємо. Дивіться, як гарно. Ух, красота. І ось такий надпис на кришечці. Будемо користуватися.
А це ми вирішили поїхати до бабусі. Дивіться, осінь. Осінь це вже така, ну прям не то, що золота, а багряна, класно. Правда, холодно, <clears throat> дуже холодно, дощ і так прикро, і сиро, але їдемо, їдемо. Обов'язково навідуйте рідних і близьких, поки вони ще вас чекають, поки вони ще живі, щоб потім не було надто пізно. Всім хорошого дня, хорошого настрою. Па-па-па-па.